Чурос – це солодка обсмажена випічка з заварного тіста. Батьківщиною чурос вважається Іспанія, де чурос традиційно подають на сніданок. Почнемо з додавання 500 мл води, 120 г вершкового масла, пів чайної ложки екстракту ванілі, дрібки солі та 30 г цукру в невелику каструлю і поставте на середній вогонь. Як тільки вода закипить, додайте 280 г борошна і відразу швидко вимішуйте. Варіть 4-5 хвилин на малому вогні, весь час вимішуючи. Вимикаємо вогонь і даємо тісто охолонути протягом 5-10 хвилин. Тим часом візьмемо 230 г цукру та 1 чайну ложку кориці. Змішаємо їх разом та відкладемо вбік, щоб обваляти в них чурос після обсмажування. До тіста додаємо 2 яйця по одному і добре вимішуємо його в тісто до однорідної маси. Перекладаємо в кондитерський мішок з насадкою або без, вирішувати вам. Щоб посмажити наш чурос, розігрійте олію до 160 градусів Цельсія і обережно викладіть у гарячу олію шматочки тіста. Смажимо до золотистої скоринки з обох боків. Виймаємо з олії і перекладаємо до цукру з корицею. Зробимо шоколадний соус. Для цього просто додайте 200 г чорного шоколаду і 200 мл жирних вершків в миску над каструлею з киплячою водою і збийте до однорідної маси. Подавайте до столу з соусом та насолоджуйтесь неймовірним десертом. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.